Як ви ставитесь до фемінізму?
Це рівність між чоловіками і жінками. Біблія чітко, ясно написано в Галатам, 3 глава, 28 вірш. Немає юдея, ні грека, немає ані раба, ані вільного, немає чоловічого роду, ані жіночого, бо в Ісусі Христі ви всі одно. Перед Христом ми всі одинакові. То, що в світі там є фемінізм, то їхня справа. Перед Богом ми будемо давати відповідь одинаково. Для Бога немає різниці, чи ти чоловік, чи ти жінка. Відповідь одна й та сама. І спасіння одне й те саме для всіх людей цього світу. Так і наша церква відноситься. У нас усі рівні. Але кожен виконує свою роль. Якщо він чоловік, він є пастором, якщо вона жінка, є диякониця, різними відділами, вона має, жінка вдома варить їсти, чоловік заробляє гроші, ну і так далі. Тобто є розподілення обов'язків. Розподілення обов'язків справедливе.